Отак от, звіри, радикали. Тоді виходить так, що ті, хто прийшов в Україну зі зброєю під усі ці пісні, балалайки і все таке однозначно, то це хто? Це не звіри. Ми про це зараз поговоримо із Денисом Путінцевим, директором департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської військової адміністрації, вже із нами на Україна сьогодні. Вітаю вас, пане Денисе. Я вас трошки не чую. Я вас вже вас чую, все добре. Але я хочу нашим глядачам розказати. Пане Денисе, хвилиночку, у нас є все ж таки технічна одна маленька проблемка. Давайте ви ще раз зайдете за посиланням, і ми з вами будемо з вами спілкуватися, тому що звуку нема. Я вас не чую просто. Давайте ще раз. Так, а я поки вам розкажу, що Денис Путінцев, він не тільки людина, яка займається зараз справами, зв'язками з громадськістю у Херсонській міській військовій адміністрації, а і відомий медіаексперт. Це людина, яка знається на музиці, на шоу-бізнесі, на тих нюансах залаштункових, про які часто не говорять, але які дуже обожнює і преса, і глядачі, тому що вони розповідають про те, як вибудовується кар'єра і історія відомих людей, тих зірок шоу-бізнесу. І вже мені підказують, що Денис Путінцев, ви з нами на зв'язку. Я вітаю вас.
Чуєте мене? Ви чуєте мене, розкадровочка?
Я вас чую, я вас бачу, вас чую, вас дуже рада бачити в нашому ефірі «Україна сьогодні».
Навзаєм. Навзаєм ще раз привіт з незламного Херсона, теплі вітання в студії Києву.
Дякую, дякую дуже. Я то розповідала нашим глядачам, що ви, крім того, що ви зараз займаєтеся тим, що ви робите на вашій посаді, ви ще продюсер, медіаексперт і архітектор особистих брендів.
Це було дуже давно.
Так, але досвід же ж є цей.
Це було дуже давно. Є, так.
От, а розкажи, будь ласка, як людина, яка знається на цих нюансах вибудови кар'єрного зросту блогерів, відомих людей, тобто це, в принципі, шлях дуже схожий на один на інший.
Є.
І от такий зашквар, ну тут іншого слова просто не підібрати, як стався із Цимбалюком, і з Алхім. Це репутаційний удар, чи суспільство може проковтне і скаже, ну окей, вони ж такі, там, не все так однозначно, хай буде.
Давайте так, негативна інформація, вона завжди більш тригерить, ніж позитивна. Можна зробити дуже багато позитивних речей, але негативна інформація це все просто споплюжить. Давайте згадаємо, скільки, ну ви особисто, скільки ви позитивних відгуків залишили в соціальних мережах, ну, наприклад, там про якийсь товар або послугу, і як вас тригерить, якщо щось не так. Ви ж, звичайно, зробите негативну інформацію, а вона вас більш спонукає до якоїсь медійності, до якогось спеціального коментаря і так далі. Тому те, що люди реагують на негатив, те, що люди зараз, ну, мають емоційний фон, м'яко кажучи, несприятливий для того, щоб мати критичне мислення, ми маємо, знаєте, оцей крок, який завжди був у українців, завжди був, ну, не тільки українців, але українців він більш проявлений від любові, від кохання, від любові до ненависті. Він зараз дуже помітний. Тому я не хочу зараз ні в якому разі захищати Тараса, але хочу сказати, що давайте будемо відвертими. Дуже багато людей медійних і публічних зараз просто, ну, скажімо так, натягають маски, роблячи вигляд, нібито вони не слухають російські пісні, нібито вони під них не відпочивають, нібито вони не розмовляють російською мовою в побуті, ну і так далі. Але ж зрозуміло, що якщо ти публічна людина, ти повинна фільтрувати ці речі, і людина повинна розуміти, що це не просто монетизація аудиторії, це ще й відповідальність. На жаль, не всі в Україні, не всі публічні персони в Україні це розуміють.
Ви знаєте, от наш редактор, він зараз в ЗСУ, наш великий друг, мій великий друг наш. Він сказав, що росіяни могли би нас захопити набагато швидше, якби ми свого часу не вимкнули їхній телевізор. А вимкнути музику складніше не виходить, але знов-таки ми ж не Російська Федерація для того, щоб розповідати, що слухати, що ні. Але проблема є. І треба з цим щось робити і якось, ну, переконувати людей, що так це не є хорошо, що із цими піснями вони прийшли нас вбивати, окуповувати і знищувати наші міста. Як це зробити?
Ну, дивіться, як це зробити? Ну, по-перше, я вважаю, що за 2,5 вже майже, за 2 роки з половиною ми зробили те, що ми не робили десятиліттями. Тому що, якщо ми подивимось зараз на контекст медійного простору, скільки там українського контенту, і скільки людей переходять з спілкування на українську мову, скільки взагалі будь-якого контенту, не тільки музичного, візуального, а взагалі будь-якого контенту з'являється зараз в соціумі, які споживають українці, мені здається, що це помітна історія. Але, знаєте, не можна витравити те, що з молоком матері до тебе зійшло. Ви ж пам'ятаєте цю історію біблійську, чому 40 років Мойсей водив євреїв по пустелі? Тому це потрібно
Ну да, щоб покоління було. Покоління – це і є 40 років, тому і водив 40.
і не одне. І не одне покоління. Тобто 40 років це та межа, можливо, я не впевнений, як то у Мойсея було, не можу перевірити, не можемо, на жаль, зараз, але точно ця історія, вона має фізіологічно-ментальне підґрунтя. Тому сказати, давайте все зараз заборонимо і перейдемо на виключно українське, це, знаєте, мені здається, це, ну, така кон'юнктурно-популістична історія, але ж якщо ми кажемо про медійний простір і публічний простір, це, звичайно, ми вже зробили, і потрібно просто ще раз наголошую на тому, що люди публічні, вони іноді просто забувають про те, за що їм платять гроші.
Тобто за що чого вони отримують свої гонорари? Саме за те, що не просто вони такі класні і круті, актори, музиканти, спортсмени, блогери, а тому що вони лідери думок. А лідери думок зараз не можуть бути аполітичними. Це, знаєте, можна було, як то кажуть, можна було сказати, яка разниця, можна було сказати, що політика, музика вне політики і так далі до 14-го, я вважаю, року, а вже після 22-го це взагалі моветон. Ось і все.
Та ну абсолютно. Тут навіть нема що додати. От мене єдине, що в цій історії, я розумію Цимбалюка, да? Він помилився, можливо, він зрозумів, що не треба було це викладати в мережу. Тому що є ще така історія, що те, що ти зробив публічним, це вже цифровий слід. Людина вибачилася, принаймні зробила щось. А от Алхім, вона сказала, ви всі все одно, ви всі нічого не розумієте, ви дурні, а я як квіточка найрозумніша. І от такий якийсь післясмак такий залишився, знаєте, дуже неприємний. Я на неї не підписана була, ну, власне, і не збираюся. Але мені здається, що якісь мають бути нові у нас стартапи в Україні, з'являтися має новий контент для того, щоб забити і перебити бажання слухати оцю стару російську музику, ну, Радянського Союзу навіть музику, тому що там звучала і білоруські були виконавці, і не тільки. А як ви бачите цю історію? Як можна покращити якість українського контенту для того, щоб він став привабливим? Тому що ми зараз дуже сильно всі занурені у тему війни, ясна річ. І у нас все, що з'являється, воно тяжке для сприйняття.
Ви таке багатошарове питання задали тільки що. Я концептуально вам скажу, що Російська Федерація, все, що продукує Російська Федерація, і ми зараз кажемо не про сучасну культуру, а взагалі про культуру, яка йде від Російської Федерації. А з моменту створення Російської імперії це більш пропагандистська тема, ніж взагалі культура. Тому, знаєте, давайте згадаємо з вами старі пісні о главном, слово пацана, ну і так далі. Це ж вся історія, яка нам натякає на те, що перестройка, Радянський Союз, все це така романтична, емоційна історія, і було дуже круто, було круто жити.
А пам'ять же ж затирає те, що було насправді.
Хтось були молодими, було кохання, була колбаса по 2,20, теж класична історія. Знаєте, іноді, відповідаючи на такі питання, я пам'ятаю історію з Харкова, коли зносили пам'ятник Леніну на площі Свободи, і там такі невеличкі групки бабусів і дідусів були, яких там знімали камери, і вони казали, що не треба цього робити. І потім я зрозумів, що вони ж не за комуністичну ідею там стояли. Вони стояли за те, що вони під цим пам'ятником Леніну на побачення ходили одне з одним. І росіяни це зрозуміли, дуже, дуже, дуже зрозуміли. На відміну, на жаль, від нас. Тому в нас досить, знаєте, таке інфантильне ставлення до творчості. В нас творчість – це виключно творчість. З одного боку, це круто і позитивно, тому що в нас дуже багато експериментальної музики, європейської музики, та й взагалі культура в нас дуже багатошарова і цікава, на відміну від Російської Федерації, де це вже давно бізнес і ідеологія. Але ж це і мінус зараз, тому що ми інфантильно знаходимося в такому прошарку, коли бачимо виключно ноти або виключно гру і не розуміємо, які наслідки це має, ну, може мати всі ці наслідки. Тому я знову згадую про слово пацана, про старі пісні о главном, про романтизацію того, як ми, браття, жили, були разом, і все було нормально. Ми їздили в Крим відпочивати, їли ковбасу по 2,20 і були молодими. Воно працює. А ми просто створюємо контент, музику, створюємо, ну, зараз вже не тільки, так, але це було десятиріччями, і зараз дуже важко наздогнати і боротися з тою ідеологічною машиною російською, яка досить потужна. Ось, тому...
Як ви вважаєте? Ага.
Так.
Я перепрошую, я ще прочитала таку новину, що в Російській Федерації зараз збираються перезнімати на новий, не знаю, як на новий формат, манер, старі фільми на кшталт, щось там про війну, про дітей, про військових, про мушкетерів.
Вони, слухайте,
Це те саме продовження, да? Вони намагаються ці тригери якось...
та вони вже перезнімають, ви ж подивіться, вони вже десятиріччя, як чи 20 років вже перезнімають фільми. Я вам більше хочу сказати, це ж історія не тільки Російської Федерації. Ну просто Російська Федерація перезнімає фільми, які ідеологічно можуть впливати на нове покоління. Ну, тобто на те покоління, яке, можливо, прислухаючись до своїх дідусів, бабусь або матерів і батьків, може теж романтизувати це через культуру. Але ж подивіться, ми ж маємо і Голлівуд, який теж перезнімає дуже багато фільмів і робить ремейків. В них інша історія. Я не хочу зараз знак равно ставити між цими штуками, а я просто цинічно і зверху хочу подивитися на ці речі і сказати вам, що є така штука, яка називається ідеологія і контрпропаганда. Ось, і нам потрібно в Україні максимально, знову ж таки, від інфантильного сприйняття контенту перейти до просто цинічного, прагматичного розуміння, як це працює не тільки на внутрішньому, а на зовнішньому рівні, бо нам зараз дуже важливо розуміння міжнародної спільноти того, що відбувається зараз в Україні, на тлі тих вбросів, вкидів, які роблять Російська Федерація в Європу, Сполучені Штати. Ну, це такі багатошарові, знову ж таки, процеси, про яке окремий етер треба робити і окремо про це розповідати. От саме на цьому я хочу наголосити. Треба до цього Відноситися цинічно. І, знаєте, іноді, я не боюся цього, іноді перечитати потрібно Йозефа Геббельса, щоб розуміти, як це працює.
Знаєте, і коли нам починають говорити про те в Україні такі розмови, що це гроші на кіно, нащо, нащо, а от є бюджетні варіанти, як в Ізраїлі це роблять, в колаборації з французами, наприклад. І вони кажуть, у нас немає багато грошей на виробництво кіно, але у нас є дуже круті і неймовірні історії, які ми вміємо показувати. І я сподіваюся, що це буде і наш шлях, у тому числі. І завдяки вам ми будемо ці історії і показувати, і розказувати. Дякую за це включення, за цю розмову. Денис Путінцев був з нами. Людина неймовірного досвіду у царині шоу-бізнесу. Сьогодні це директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської військової адміністрації. Дякую.